Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди сюди. Тут поключались бізнес і підприємці. Ми за масштаби. Які. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, прибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, де не інвестиційний ринок, що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стоять їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться Італія, всі, всі блін, боряться за український ринок. Зрозуміло, то, то... вони кажуть в Україні. Дуже багато там а, від війни позалишали спороху, патронів, уламків, там техніки і так далі, замість того, щоб його просто десь повозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується за закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові та будинки, дороги і так далі. Бачучи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто, вже вже є великий відсоток. Ну, давайте почесно. Ви я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло, до докуди все рухається. Тобто, будемо надіяти, що... Реально, нарешті, за що ж домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Та да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні. Це все бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися, Це да хіра робочих місць. От просто приготуйтеся, то що казали за Україну, що вона розквітне після війни і буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну давайте по-чесному, Це роки на це підуть, може там 10-15 років, але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас українців дуже багато залежить чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись. але у нас є нереальний шанс. Нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре, ми відмучились дуже багато. І наші предки, і ми, і прапрапраки. Тому, друзі, буду вам потрошки показувати ще, як це все виглядає зараз